Они подперли меня забором. Сейчас кто-то идет, бросит бычок. Как пожарнику подъехать, затушить это все? Я відкриваю окно, у мене під вікном сидять дві жінки. Роблять свою справу, я кажу, чоловік мій питає, каже, а що ви робите? Вона, почекайте, я зроблю свою справу і піду. Натягла труси і пішла.
Он позвонил кому-то, говорит, что делать, ну, народ бунтует. Он говорит, ну, будут лезть, бить их будете и стройте дальше, не прекращать стройку.
Руководство не может дать ни сотруднику своему, ни подчиненному такую команду, чтобы действовать какими-то рукоприкладствами.
Таку команду. Все. Охоронна зона пам'ятки архітектури національного значення. Воскресенська церква, дзвіниця. І це. Ось бачите, ось церква, ось дзвіниця, ось штрих-пунктир оранжевий, і ось ця синеньким ця територія, про котру ми йдемо. Бачите, половина території входить, а тут стоять забор і ворота, і вони кажуть, що тут нічого не буде будуватися усно поки що.
Я буду сидіти отут, а я не дозволю їм не заходити, не виходити, поки вони не приберуть цей паркан. Я визову сюди всіх і хай дивляться, як вони знущаються тут.
Пока есть какие-то недоразумения со стороны жителей и предприятия, строительства никакого вестись не будет. Если вдруг конфликт разрешится и найдется какой-то компромисс, то в дальнейшем у нас все законные основания есть строить малые архитектурные формы.
Пускай здесь строят какое-нибудь красивое что-то в центре города.